Є три речі, які мене дійсно бісять як педагога танців. І так, перше, це те, що люди дуже довго наважуються саме прийти на заняття. Як педагог мені потрібно постійно їх мотивувати, заохочувати, показувати, чого ж це для них буде так класно і що від цих занять в них реально покращиться життя і самопочуття, і взагалі вони стануть кращою версією себе. Друге, це те, що люди бояться робити помилки. Як тільки на першому занятті у них щось не виходить, і вони бачать, що в інших це вийшло, а в них ні, все, стіна падає і все. Це заняття не для мене, я для цього не створена, у мене ніколи так не вийде, і ще багато різних думок. І люди настільки на цьому концентруються і зациклюються, що вони не бачать, вони цієї можливості йти по сходинках і досягати результатів. Третє, це те, коли люди на занятті самому не докладають достатньо зусиль. Тобто ти вже і так, і сяк пояснюєш їм детально, я не знаю, просто по швидкості 0,005 <laughs> ти їм все детально настільки розжовуєш, а люди настільки зациклились в собі про те, що в них щось не виходить, настільки зажалися в собі і зовсім не на тому сконцентровані, що ти до таких людей просто не достукаєшся, допоки вони не пропрацюють це самі в собі і не почнуть бачити, що ти йдеш до них назустріч, а приходиш в тупік просто якийсь.